Його руки заточені під булаву. У його крові тридцять відсотків справжньої української горілки, а в шароварах захований величезний шмат сала. Так, на всякий випадок. Зустрічайте, Сергій Притула, Тернопільський Сірий!
Добрий вечір, добрий вечір, пані та панове! Comedy Club Ukraine вітаю вас! Українець по природі своїй любить шукати в будь-якій фігні маяки від вищих сил. І трактує їх так, як вважає за потрібне. Сьогодні говоримо про українські народні прикмети. Розсипалась сіль до сварки. Розсипався цукор до миру. Розсипався кокаїн до феєричних почуттів та фантасмагоричних видінь. Впала вилка, хтось спішить. Впала ложка, в когось руки з жопи ростуть. Впав хуй, все, ніхто нікуди не спішить. Впало мило, чекайте несподіванок. Ластівки низько літає, буде дощ. Ракети низько літають, до відставки Кузьмука. Корови низько літають, розсипався кокаїн. Тріснуло дзеркало, до біди. Тріснула резинка від трусів до великого сорому, ну або до маленького. Тріснув презерватив. Краще б тріснуло дзеркало. Чешеться ніс до п'янки. Чешеться в паху до лікаря. Чешеться дупа до пригод. Це реалії життя заставляють звертати увагу на політичні прикмети. Розсипати по Києву сіль, цукор, гречку і борошно до виборів Черновецького. Розсипати долари в офісі соцпартії до антикризової коаліції. Чешеться Порошенко. Пізно чешетесь, Петро Олексійович. Хонова Притула, Тернопільський сири для вас спеціально в Comedy U A!